Radio U A Chicago.
Отож до Чикаго прибув прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відомо, що під час прес-конференції з губернатором штату Іллінойс Джеєм Пріцкером та спецпредставницею США з відновлення України Пенні Пріцкер міністр наголосив на тому, що Україна очікує, що приватний сектор штату Іллінойс активно долучиться до відновлення нашої держави. Ініціативу у відновленні можуть висловити не лише держави чи міжнародні інституції, але й міста та громади. Це буде ще один важливий прояв солідарності, яка так потрібна Україні.
Також Денис Шмигаль мав нагоду поспілкуватися із студентами Чикагського університету. Цитую: «Говорили про основні фактори, які дозволили українській економіці вистояти, про важливість підтримки з боку Сполучених Штатів та вигоду для обох сторін. Вдячний за потужну підтримку, яку мешканці Іллінойсу надають Україні».
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.